Поїздка класом до Італії обернулась лікарнею. Десятикласник Миколка на кордоні виявив, що взяв не той паспорт. Тут в його викладачів було декілька варіантів: або залишити хлопця, або скасувати поїздку всього класу. Вибрали перше. Однокласники хлопчика не встигли повернутися з мандрівки, як мама дитини дала справі розголосу. За її словами, Микола 18 годин пробув на морозі. Хто ж винен у цій ситуації та що кажуть обидві сторони, розпитували мої колеги.
Батьківське перебільшення чи вчительська недбалість? Львів сколихнула історія про подорож десятикласників 98-ї школи до Італії. Пані Тетяна і досі ледь стримує емоції, коли згадує той день.
10 січня зранку зустріч на вокзалі була на 7:30 ранку. Ми приїхали, зібрали групу дітей, підійшли до автобуса. Керівник групи, я так розумію, від турфірми просто сказав, щоб діти підійшли і назвали кожен своє прізвище, і діти сіли в автобус.
Втім, від'їхати встигли недалеко, до кордону. Там Миколка виявив, що взяв з собою не той паспорт, залишивши біометричний вдома. І з цього моменту історії освітян і матері починають розбігатися. Жінка зазначає, що вчителі висадили її сина з автобуса та залишили під нагляд прикордонниці, яка б мала б йому допомогти дістатися до Львова.
Прикордонниця пішла зовсім на іншу сторону, передоручивши його іншому прикордоннику. Це говорив мій син. І все. І після того він того прикордонника не бачив в очі.
Тетяна переконує, понад усе хотіла виправити ситуацію і не зривати мандрівку для сина. Тому разом з чоловіком почали шукати, як доїхати до Будапешта, аби наздогнати його друзів. Втім, і тут все пішло не так, як хотілося. Зі слів жінки, як виявилось, запланованої за програмою туру зупинки у Будапешті не буде.
Син сказав, що мама, який Будапешт, нас тут зовсім, ми сіли в автобус, нам дали зовсім інші програмки. Ну, у мене трошки був ступор, як інші програмки, якщо ми, от є тур, за який ми заплатили, чому, звідки інша програма взялася?
Далі, як каже Тетяна Бойко, Микола взяв ситуацію під свій контроль і почав добиратися додому самотужки, сівши на поїзд. Однак за годину очікувань на вулиці та такі непередбачувані пригоди школяр, окрім шоку, ще й дуже перемерз. Тепер з ангіною та бронхітом дитина лежить в лікарні. У школі зазначають, про ситуацію дізналися лише з поста матері у Фейсбуці.
Ми залишили дитину тільки з відома матері, ми не могли цього зробити. Ми залишили їх на двох дорослих людей, на прикордонника, який нас запевнив, що дитина буде там, і мама приїде, забере. Якщо мама не приїде, то вони посадять дитину в якесь авто і відправлять дитину до Львова.
Нині ж у навчальному закладі зібрали ціле слухання за участі батьків, дітей та вихователів, які супроводжували школярів до Італії.
Ми питалися маму, що ми маємо робити, тому що розвиток подій міг бути один, другий варіант і третій. Варіант перший той, який відбувся, варіант другий, що ми весь автобус повертаємося, варіант другий, хтось з дорослих залишається разом з Миколою.
Разом з Миколою могла залишитися тільки я, тому що на Тетяну Михайлівну були всі ваші доручення, ви це знаєте. Залишитися я могла, але Тетяна Михайлівна залишається з 22 дітьми.
Батьки та учні стали на захист керівництва школи. Кажуть, що переписувалися зі своїм однокласником, і той їх запевняв, що все добре. Діти зазначають, вони 3 години прочекали на кордоні маму Миколки, яка все божилася, що от-от виїжджає до них.
Як тільки но взнали, що така виявилася проблема, зразу почали телефонувати батькам. Ніхто не говорив, що вже виходять. Почали якісь шукати компроміси. А чому зараз мама свою вину абсолютно через 3 дні свою вину почала перевантажувати на вчителів? Особисто мені це не зрозуміло.
Ми простояли на кордоні близько 3 годин, передзвонили мамі. Мама сказала, що вона ще у Львові.
Він за 2 години написав, що він в поїзді, то там не було такої температури мінус 20 чи ще щось, що він міг замерзнути. І він не стояв там 10 годин 20. Він постояв десь 2 години і написав, що він в поїзді.
Частково свою провину за цей інцидент ненька вбачає, однак і вчителям таку організацію теж пробачити не може.
Це моя провина, яку я з себе не знімаю. Це моя провина. Ну, так сталося. Цей паспорт був далеко захований. Хто його дістав і як, це вже не важливо. Наша провина є в тому. У мене просто питання просто до організаторів.
Ми ж триматимемо руку на пульсі цієї справи. Маємо намір відвідати хлопця в лікарні і вже з перших вуст дізнатися, як усе було насправді. Тому не пропустіть нових подробиць уже завтра о 20:30 в ефірі нашого телеканалу. Валерія Паненко, Володимир Студений. ПравдаТУТ.